Так, шановні колеги, у нас два галузевих питання про Майбороду Любов Володимирівну і про внесення змін до бюджету е, не були розглянуті всіма е, постійними комісіями міської ради. Тому в мене пропозиція розглянути в режимі спільного засідання постійних комісій, е, а далі повернутися в пленарний режим і розглянути вже на, в режимі пленарного засідання. Немає заперечень? Ставлю на голосування питання про перехід в режим спільного засідання е, постійних комісій міської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять п'ять, проти два. Рішення прийнято.
Так, шановні колеги, на спільне засідання постійних комісій виноситься два питання. Питання про е, Майбороду Любов Володимирівну і питання про бюджет. Розпочинаємо розгляд проекту рішення про Майбороду Любов Володимирівну. Є потреба доповідати? Немає потреби? Хто бажає виступити? Немає бажаючих. Просить слово Любов Володимирівна Майборода. Немає заперечень надати слово? Прошу, Любов Володимирівна.
Шановні колеги депутати, шановні запрошені, нас всіх обирали для того, щоб ми піклувалися про інтереси громади, а не свої особисті. І сесії ради – це є публічне обговорення, тому всі ми ратуємо за публічність. Мені б хотілося почути від міського голови, які причини є мого звільнення. Але, на жаль, говорити одне діло, декларувати зовсім інше, як бачимо, як іде розгляд цього питання. Що стосується пропозицій щодо мого звільнення, я б хотіла зробити три зауваження. Перше зауваження стосується моїх розбіжностей з міським головою щодо кадрової політики. Заступники міського голови, керівники департаментів, начальники і керівники другої ланки, це директори шкіл, головні лікарі, мають бути повноважними особами. Це є люди, які несуть професійну відповідальність за свої дії. На жаль, ставлення, на мою думку, з боку Сергія Олеговича до них є суб'єктивним і не враховує їх професійних якостей. Я не сприймаю публічні зауваження Сергія Олеговича, що директори шкіл і головні лікарі у нас є тромби для проведення реформ. Тому що насправді самі ці люди несуть на собі весь тягар виконання делегованих повноважень.
І я вважаю, що не враховуються професійні якості раз, і як наслідок зменшення ролі цих посадових особ виконуються чіткі вказівки київських вельмож, які закликають нас скорочувати медицину, скорочувати освіту. Тобто на довгобуди, чи це льодові палаци, чи це вертолітні майданчики, чи це обласна дитяча лікарня, сотні мільйонів гривень знаходяться. А ви скорочуєте школи і лікарні. Ця політика є безперспективна, і виборці за неї не голосували. Друге моє зауваження стосується згортання процесів національного відродження. Ми йдемо до двадцятої річниці незалежності, і переважна більшість вулиць нашого міста носить імена людей, які гвалтували і знищували цю українську державу, які посилали війська, які бо-, зни-, зни-, саме боротися з українською державою. Людей, які не знали і зневажали цей синьо-жовтий прапор, цей герб, цей тризуб. Топонімічна комісія провела величезну роботу, громадські слухання з приводу перейменування цих вулиць. Були повністю проведені всі заключення, дані управліннями і відділами. І тим не менше міський голова на догоду партії регіонів не виносить ці питання на розгляд ні на виконком, ні на розгляд сесії. Таким чином, повністю розповсюджується комуністична пропаганда, ігноруються українські свята і роздуваються помпезно радянські свята. І двадцяту річницю незалежності ми будемо знову зустрічати з іменами тих людей, які гнобили цю державу. Це неприпустимо для європейської країни. І третє моє зауваження стосується права людей на свободу слова і зібрання. Це є найважливіші права людини. Мені імпонують слова мера Львова Андрія Садового, який на вшануванні Дня Конституції сказав: нації, які мовчать, не відбуваються. Так от у нас протягом двадцяти років люди мали право на зібрання, на висловлення своєї думки з приводу діяльності влади. Та сама партія регіонів може згадати передвиборчу кампанію Віктора Януковича, ніяких заборон для проведення зустрічей, чи це на центральних площах у нас не було. Люди мали право на свободу слова. Протягом останніх півроку, знову ж таки, на догоду партіям регіонів, мало того, що забрали центральну площу міста, постійно виносяться постанови про заборону проведення мирних зібрань громадян. Міська рада втягнута в судові позови щодо заборони людям збиратись. Ми дійшли до того, що в день сесії обласної ради, коли люди хотіли висловити пікет, виставити, Розвернули там лавки з матрьошками, з якимись там куклами перед обласною радою, а на сесії обласної ради вперше за двадцять років голова облдержадміністрації так злякався обговорення звіту, що ні жоден депутат не виступив. І це таке майбутнє ми хочемо для своїх дітей. Повністю реалізується в Україні в цілому, партії регіонів і на Черкащині конкретно політика політичного переслідування, політика закривання людям рота. Це політика, яка зараз впроваджена Путіном в Росії. То в мене до вас запитання. Ця політика має перспективу? Ми говоримо про європейські стандарти. Так от, право на свободу слова – це є гарантоване право. І міський голова має це право забезпечувати. Як заступник з гуманітарних питань, я вважала і вважаю свою діяльність ефективною. Я вважаю, що ми маємо відстоювати національне відродження, європейські цінності, пріоритетний розподіл бюджету. Тому своє звинувачення, свою відставку, ту, що пропонує міський голова, я вважаю шкідливою і прошу вас за неї не голосувати.
Дякую. Хто з депутатів бажає виступити? Депутат Радуцький, прошу.
Володимир, я десь можу з вами погодитись, десь ні, але щодо деяких моментів я хочу вам сказати. По роботі топонімічної комісії, е, коли нам роздали перед сесією той проект рішення, який якоби повинні були вийти на сесію, і я прочитав назви вулиць, які були згідно вашої топонімічної комісії перейменування зробились, то я звернувся до мешканців свого мікрорайону. Я дійсно, дійсно це зробив, і вони протягом п'яти днів надали мені е, зауваження. Я вам хочу сказати, е, якщо це вас дуже цікавить, я вам принесу. Тисячі, тисячі було проти того, щоб Розу Люксембург е, змінювали, що Енгельса змінювали. Це по-перше. Тобто, як ви проводили цю топонімічну комісію, як ви робили це обговорення і з ким, загадка, ніхто з мешканців мого округу про це навіть не чули. А коли вони відчули, то вони сказали, що вони просто заперечують. Е, щодо Соборної площі, е, ви знаєте, що я був противник того, щоб е, за облрадою передавалась е, територія, яка належить комунальному підприємству дирекції парків, бо ми всім містом робили цей фонтан і зараз доглядаємо. Але я вам хочу сказати, і тут нема захищати, чи не треба це переводити в мережу політиканства, тому що якщо дійсно область на себе взяла можливість будувати там два фонтани, де опять же будуть відпочивати мешканці міста Черкаси, І їм це треба технічно зробити для того, щоб вони змогли відповісти за ті кошти, які вони вклали. Ви знаєте, у нас зараз є закон, який каже, що якщо нема землі, не можна будуватися. Так що, вибачте, тут трошки, ну, не треба котлети путати з мухами. Ну, а з приводу того, кому працювати міському голові, з якими заступниками, то йому краще е, це знати, тому що е, його обирала громада, і йому перед громадою відповідати на наступні вибори е, о той роботі, яку він обіцяв зробити протягом своєї каденції. Дякую.
У мене пропозиція підтримати проект рішення з урахуванням пропозиції постійних комісій міської ради і винести на розгляд сесії міської ради. Ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
В залі тридцять вісім депутатів та міський голова. Результати голосування: за тридцять шість, проти один, утримались два. Рішення прийнято.
Шановні колеги, працюємо в режимі пленарного засідання. Четверте питання про Майбороду Любов Володимирівну. Є бажаючі виступити? Немає? Я ставлю на голосування проект рішення з врахуванням уточнення пропозиції постійних комісій і тих рекомендацій, які щойно спільні, в режимі спільного засідання постійних комісій були підтримані. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за тридцять шість, проти два, утримались один. Рішення прийнято.